Пилюка ужасна. Суха соя. Поле нерівне. Да. Що твориться вже? А ну. Йоптой. О, то вже повний. Вже майже повний. А? Красота, правда? Супер! Шикардос! Шикарно! Отакий вигляд маємо з комбайна. Нарешті дочекав я до тих жнив по сої. Думав, що не дочекається з тою погодою, з тим всім. Ну, але бункер наповнюється нормально. Шикардос. Гарно наповнюється бункер. І, в принципі, соя непогано. Ух! Пилюка. Жахливо. Домінатор шпарить. Ще такий кусок. Тут гектар. Скільки тут гектар? Гектар 0,7 чи 10. Ну, вже повний бункер. Зараз ми до кінця доїдемо і заводимо машину. Так працюємо. Пилюка шурує. Вітер. Я трошки розсунув. Нормальна соя. Судячи з таких дощів, які були дощі, я взагалі думав, що з нею нічого не буде. Ну, коротше, якось так, чуваки. Проводимо жнива, жнивуємо. Минулого року я з цього куска зібрав 4 4600. Але це був пізній сорт. А тут менше вийде цього разу. Так. Домінатор шпрехає.